І Дмитро Льопа, його перший стандарт. Дуже уважно до нього зараз ставиться Льопа, дуже видивляється, так і робить подачу, удар по воротах, м'яч у воротах! 1-0! Перший стандарт Кривбасу у виконанні Льопи переносить перший забитий м'яч у виконанні Богдана Шершуна. В протихід Погорілому він пробив, хто програв боротьбу Шершуну, зараз ми, звичайно ж, розберемо. Але те, що шансів у Погорілого взяти цей м'яч не було, це зрозуміло, тому що полетів він уже зовсім у інший кут, зробив крок туди, в напрямок того, як летів м'яч. А тут уже емоції Тарана проскочили. Дуже, дуже красивий зараз і дуже красномовний ми план з вами побачили. Ну що ж, стежимо. От де Шершун, проти нього в останній момент грав Феррейра. Ще раніше поруч із ним стояв Назаренко. Ну от і не пас Льопи, от і не дарма він готувався так довго до цієї передачі. Ну і удар головою Шершуна був твердий, чіткий, акцентований і головне для Кривбасу, що результативний. Отак у нас на 37-й хвилині рахунок стає 1-0. Необхідно повертатися. Необхідно повертатися, бо йде хороша передача на Гаджиєва. Гаджиєв має дістати. Дістає таки Гаджиєв, хоча м'яч скакав так по зрадницькому. Гаджиєв робить подачу, не перелітає він ногу Пашаєва. Знову Пашаєв перериває атаку Таврії. Скільки вже от у нього сьогодні таких було хороших захисних дій. Ну і не в останню чергу саме завдяки ньому замінили і футболіста Фещука. Самодін на ворота виходить 2-0. От така була обрізка. Самодін довго біг з м'ячем і забиває. Забиває восьмий номер Кривбаса, знаходить такий свій момент. Ну от часто якісь обрізки, помилки, вони стають для Самодіна, вони стають несподіванкою для захисників, а для Самодіна ні. Він їх реалізовує. І Сергій Самодін забиває свій сьомий м'яч у цьому чемпіонаті. Він порівнюється з Олексієм Антоновим у найкращих бомбардирах Кривбаса. Ну і страшної помилки припустився Феррейра. Ну подивіться, як вальяжно. Подивіться, як він стояв, ногу задер. Ну Лужний замінив Фещука. Не сподобалися йому дії. Аж цікаво, от, який висновок от зараз зробить от з цього моменту центрального захисника Таврії. Навіть не з того, що він обрізався, а з того, як він це зробив. Якось безвольно зіграв у цьому епізоді. Ну, криворізців, а це м'яч. М'яч забитий Шершуном, і ще раз, і ще раз вам констатуємо, що в обох забитих м'ячах помилка ось цього футболіста. Ну тут взагалі скидка була а-ля дворовий футбол. Куди-небудь Аби пошвидше м'яча позбутися, так якось вальяжно. Ну, Самодін цим моментом скористався. Самодін не вперше бере такі моменти. Бере, витискає з них максимум. Йдуть, футболісти йдуть до вболівальників. От дуже важливий момент сьогоднішньої зустрічі. Уже після фінального свистка до людей, які от дійсно висловлюють дуже велику підтримку у ці складні для команди часи. Перемагають вони з от такою статистикою, яка практично у всіх компонентах переміг Кривбас сьогодні Таврію. Я з вами прощатимусь. Для вас цей поєдинок коментував Володимир Звєров. Не пропустіть одразу ж за нашою трансляцією прямий ефір Карпати-Динамо. А вам перемог!